Українські програмісти перемагають. ФСБ досі за вами слідкує, New York Times хоче вимкнути ChatGPT і, звісно ж, новий законопроект про мобілізацію. Це перший випуск другого сезону новин на DOU, новин про українське IT, світовий технологічний сектор і все, що навколо цього. Два дисклеймера, які хочеться додати перед тим, як ми почнемо. Перше, з Новим роком вас! Сподіваюся, цей рік, вірніше, не він, а ми самі собі в цьому році принесемо перемогу. Хто зі зброєю в руках, хто донатами, хто як може, але всі ми маємо над цим працювати. Бажаємо вам гарного нового року. І другий, як ви помітили, у нас новий сезон і новий ведучий. Це я, Євген Ковалевський. Якщо ви мене раптом тут не бачили, є два відео. Одне в рубриці «Що далі?» З Юрком, з яким ви, можливо, вже скучили за перших 20 секунд цього випуску, тому можете його подивитись тут. І друге, це нещодавно вийшло 1, 2, 3 Techno з Соловйовим Санєю, де ми поговорили про дуже веселі технологічні штуки. Отож, на цьому переходимо до новин. Поїхали! Команда з України виборола перше місце на змаганнях із програмування IEEEXtreme 17. Це, якщо хтось не знає, це щорічний хакатон змагання для студентів вузів з усього світу. І з України там було 5 команд з КПІ, з Шеви і з Харківського радіотехнічного національного університету. З цих 5 команд 3 потрапило в топ-5, а одна з них отримала нагороду. Це команда Energy is not over, якраз з Харківського національного, з чим ми їх вітаємо, пишаємося, і я вважаю, що це дуже кльова рольова модель для всіх студентів, для всіх, хто зараз продовжує навчатись. Ще раз наші вітання. Пишаємося. Уряд опублікував законопроект про мобілізацію. Я не буду озвучувати всіх його особливостей, про них всі вже все розповіли.
Від блокування рахунків і водійських посвідчень до електронних повісток. Це все можна розтягувати на окремий випуск новин, чого ми робити не будемо, бо ми новини більше про IT, а не загалом. Але все одно ж ми не можемо цю тему обійти. Тому пара особистих думок, які хотілося про це сказати. Перше, те, що цей законопроект є достатньо локальним і неузгодженим ні з загальним бюджетом, ні з загальним нашим законодавчим курсом, ні з Конституцією взагалі в деяких місцях. Тому я майже 100% впевнений, що його адаптують, змінять і підправлять. Тобто в такому вигляді його точно не приймуть. Я думаю, що його будуть приймати достатньо інтенсивно. Також варто відмітити, що ніхто не хоче брати на нього себе відповідальність, ні президент, ні уряд, ні правляча коаліція, що дуже мені особисто не подобається. Мені здається, це дуже ведмежа послуга для України. І намагання до відповідальності за це притягнути військове командування виглядає на цьому фоні ще гіршим. Також можна скільки завгодно дискутувати про те, звідки з'явилася потреба в 500 тисячах людей, які помилки, які рішення до цього привели. Але така ситуація у нас є зараз. Це і так достатньо напружена тема, і цей законопроект ще більше поляризує населення. І ніхто не знає, хто автор дійсно цього його. Ніхто не каже, хто був в робочій групі. Хоча, здається, мав би президент його висувати, висунула якась комісія у Верховній Раді. І було б кльово, якби ми мали б якусь хоча б політичну відповідальність за такі негативні дії. Не про сам законопроект як негативні дії, а про те, в якому вигляді і в якій формі його виносять в публіку. Це дійсно, це дуже не допомагає настроям в населенні. Але останнє, що хотілося б сказати, це всім пам'ятати про те, що у нас є один ворог, він ззовні, він не всередині. І ми боротись маємо з ним. І просто пам'ятайте, що ще рік тому всі читали про те, що головна ставка країни болота була про те, щоб дестабілізувати ситуацію всередині країни, зсередини країни. Можливо, це наштовхне вас на якісь думки. Також до минулої теми варто відмітити, що нещодавно вийшло інтерв'ю з Катериною Черногоренко, це заступниця міністра оборони з питань цифрової трансформації. І там поговорили і про реєстр військовозобов'язаних, який вже актуалізований на 88%, і про мобілізацію за спеціальністю, і ще дуже багато чого цікавого. І окрім цього, там можна побачити Юрка, за яким ви, напевно, знову скучили. Тому ось тут лінка, ідіть і дивіться.
І ще Женя забув про найважливіше питання демобілізації. Власне, підтвердилися всі чутки, що строк, після якого військовослужбовці матимуть шанс на те, щоб звільнитися зі Збройних сил, це 36 місяців, і потім вони отримують відстрочку на 24 місяці. Мені здається, це малувато, ну а після чого можуть бути заново мобілізовані. Чому матимуть шанс? Тому що і Валерій Залужний в своєму коментарі сказав, що якщо будуть для цього умови і не буде наступної ескалації. І, власне, в законопроекті теж це прописано, і там щось не дуже зрозуміло, хто саме буде визначати ці умови. А, ну і ще, поки в мене не забрали ключі від цієї студії, скажу, що мені цей законопроект швидше подобається. Поясню чому. Я розумію, чому до нього багато питань. І я сам в минулих випусках говорив, що треба слідкувати не тільки там за хайповими штуками, а й за менш помітними, наприклад, розширення повноважень представників ТЦК. Але що подобається? Ми багато говоримо про те, що як би нам не пропустити шанс на те, щоб відбудовувати свою обороноздатність. І всі розуміють, що суспільства, які по-справжньому мобілізовані і готові до війни, вони не змушені воювати. І цей законопроект, от в такому жорсткому вигляді, мені здається, він правдивий, тому що влада, як ніби каже, мобілізоване суспільство, отак воно має виглядати, отримайте, розпишіться. І це, звісно, неприємно, але це ціна відповідальності, мабуть, так.
27 грудня уряд погодив національну стратегію доходів до 2030 року. Вона передбачає збільшення податків для ФОПів і може зачепити спецрежим Дія Сіті, повідомляє новина на DOU. Що це таке? Цей документ взагалі визначає те, як наш уряд планує наповнювати український бюджет наступні 6 років, як ми намагаємося зменшувати залежність від західних партнерів, зменшувати наші там зовнішні зобов'язання і тому подібні речі. Важливо зазначити, що це стратегія, це не законопроект, це не закон, це не постанова, це стратегія, це те, як уряд зараз на це дивиться. Тому багато чого в ній підлягає зміни, і вони самі поки що про це кажуть. Тобто це таке загальне бачення, хоча достатньо фундаментальний документ. Уряд поспішав зробити його до Різдва і трохи затягував. Це одна з вимог МВФ, насправді, те, що ми в цьому році мали цей документ видати. І одна з основних проблем те, що його видали без публічних обговорень ні з бізнесом, ні з громадським сектором. Його просто видали без ніяких анонсів, тихесенько, поклали під ялинку, розвернулись і побіжали. Якась просто напасть.
І, скоріше всього, є на це причини, тому що стратегія сама по собі дуже доволі сувора, дуже багато в ній неприємних моментів і для бізнесу, і для громадян. Але, ну, ніхто не розраховував, що нова податкова політика буде якоюсь солодкою. Тобто, очевидно, після військового податки будуть значно суворішими. Але тим не менш. Які ключові податкові зміни визначає цей документ? Перше – це скасування взагалі інституту реєстрації ФОПів. Тобто ФОП буде реєструватися автоматично, коли ви відкриваєте рахунок підприємця в банку. І все, що буде на нього заходитись, буде вважатися вашими оборотами по ФОПу. Це перше. Друге, другі і треті групи, як для ФОПів, так і для юридичних особ, їх об'єднують. І ставка єдиного податку для юросіб, саме третьої групи і другої вже, його будуть наближати до 18%, після чого спрощенку взагалі відмінять. Для ФОПів вже другу і третю групи, як я казав, вже об'єднують і ведуть диверсифіковані ставки від 3 до 17%, тобто 3 там буде більше за торгівлю, 17 – це більше за послуги, які саме за які невідомо. Там, можливо, багато проблем саме в деталях, які будуть потім, але там диверсифікована ставка. Як вони будуть трекати, хто чим саме займається, ну, теж поки що не дуже ясно. І також там ще про перехід Державної податкової служби на роботу з деперсоніфікованими даними про залишки на банківських рахунках. Тобто вони будуть мати дані про те, скільки у вашого ФОПа і у вас грошей на рахунку, але не будуть знати, що це ви. Що, напевно, найбільш спорний момент тут, тому що, з однієї сторони, це начебто прибирає у них можливість вас сильно душити за особисті гріхи, але в умовах погіршення навколишньої економічної обставин буде не солодко. Окрім цього, там є ще великий блок по митницю, насправді. Там і про імплементацію кодексу ЄС митного, і про те, що у них камери з'являться. Там саме важливе це те, що у митниці з'являться повноваження проводити оперативну розшукову діяльність. Що теж ціле нове крило для дискусії, про що ми говорити, звісно, не будемо. Але подивимось. Це, сподіваюся, аби це було нашою найбільшою проблемою, так скажу. Я зрозумів, як буду трекати. Вони сказали, що РРО будуть обов'язковими для всіх, що вони значно спростять трекання, але воно буде обов'язковим для всіх. І походження товарів, і розрахункові операції. Тому ось вам і відповідь. Вони самі на це відповіли. Розмір податків, ЄСВ, ліміти та перевірки. Що зміниться для ФОП в 2024 році?
З 1 січня в Україні змінюється мінімальна заробітна плата. З 1 січня вона становитиме 7100 гривень і з 1 квітня 8 тисяч гривень. Що це за собою тягне? Це тягне зміни до ЄСВ, які прив'язані до мінімальної зарплати. Це зміни до єдиного податку для ФОПів першої і другої групи. І також це підіймає ліміти по оборотам в ФОПах всіх трьох груп. В цілому це все. Просто зверніть увагу, коли будете сплачувати ЄСВ і єдиний податок в наступному кварталі. Сплачуйте податки, сплачуйте в Україні, будьте свідомими. Дякую. Перша премія DOU. DOU хоче відзначити ініціативи і проекти, які наближають перемогу, формують українську спільноту і є рушіями української технологічної переваги. Тому переходьте по лінку, який знайдете в описі або в шоу-ноутах, якщо ви слухаєте це в аудіоверсії, голосуйте і визначайте переможця. Голосування відкрите до 19 січня. Переможця визначать і нагородять в лютому на спеціальному офлайн-івенті в Києві. Російський ВК придбав сервіс YClients, який і далі працює в Україні під назвою Altegio, повідомляє Цензор. Я ще подивився дослідження від NGL Media, і вони ідентифікували більше 500 бізнесів, які досі працюють з цим софтом в Україні. Це дуже неприкольно. Але, по-перше, хто такі YClients, якщо хтось не знає? Це компанія, яка розробляє хмарні продукти для автоматизації бізнес-послуг. І для того, щоб записуватися, і для того, щоб оплати проводити, для всіх салонів краси, тренерів, барбершопів, оце все. Тобто, скоріше всього, якщо ви йдете в якийсь салон краси або барбершоп, до початку повномасштабного вторгнення ви користувалися саме цим софтом. Зараз я точно знаю, що в деяких ви досі цим користуєтесь, залишаєте там свій номер телефону, електронну пошту. І ще гірше, що якщо ви, наприклад, військовослужбовець і залишаєте там номер телефону, наприклад, і вас реально ФСБ може просто ідентифікувати і знати, коли у вас запис в якійсь конкретній локації, я думаю, не потрібно вказувати наступних два кроки, які вони можуть робити стосовно негативних дій. Що наштовхує на думку, що бізнеси ведуть себе, які досі з ними працюють, дуже і дуже безвідповідально. Ця новина – це заклик, що якщо ви побачите щось таке схоже на Altegio або, не дай боже, YClients, то підійдіть до адміністратора, а ще краще до власника цього закладу, і скажіть, що він довбойоб. Тому що це несе не просто ризики для них, це несе ризики в тому числі для всіх відвідувачів, які сюди ходять. Окрім того, це ще спонсорує ракети, які, бляха, в нас летять.
Дуже мене це обурює. Окрім цього, я думаю, що для того, щоб людям допомогти, цим власникам, да й всім нам, хто ходить, потрібно в коментах піти і накидати альтернатив цьому софту. Я думаю, що ви всіх багато знаєте, а хто не знає, то зараз піде і швиденько зробить стартап. Бо ми нація стартаперів. Будь ласка, в коментах, чим замінити Altegio. Це простіше значно, чим замінити 1С. Ми це зробимо. Apple випустила Ferret мультимодальну LLM з відкритим вихідним кодом. Хочеться новину закрити однією фразою «нарешті». Але якщо серйозно, то вони разом з науковцями з Корнельського університету опублікували вихідний код своєї LLM-ки ще в жовтні під некомерційну ліцензію, тобто заборонено використовувати в комерційних проєктах. Хочу сказати, що це не неочікувано, тому що в цілому <laughs> Apple давно мав би щось би опублікувати. Саме дивно тут, що це open source від Apple. Оце дійсно дивно. Що можна сказати? До чого тільки не може довести критичне відставання від своїх конкурентів. <laughs> Просто Apple публікує open source. Дуже цікаво. Вони значно відстають, якщо хтось не знає, від всіх своїх конкурентів-гігантів, окрім Мети. Вони разом з Метою, як два сапога пара, пасуть задніх. Але від Google, Амазона, Microsoft особливо, вони дуже відстають. Можливо, це якийсь асиметричний хід зайти з open source і якось спробувати з цим грати. Може, просто хочуть аби щось зарелізити, щоб показати, що вони туди рухаються. Чи врятує це їх? Не знаю. Думаю, це цікавий хід, але чи гарний? Невідомо. Подивимось. Міжнародна торгова комісія США заборонила продаж деяких моделей Apple Watch в США. І причиною тому став позов від Masimo. Це міжнародна теж медтех-компанія, яка займається різними датчиками для там різними, зараз почуємо якими. І вони подали позов на Apple за порушення їх патенту якраз в датчики рівню кисню в крові. І історія тягнеться вже доволі давно. Вони взагалі з Masimo, з Apple судяться по багатьом причинам і доволі багато. Але десь вже тиждень тому вони пропали з продажу на території США, бо дійсно постанова суду сказала, що... Не суду, вибачте, а Міжнародної торгової комісії зазначає, що не можна продавати Apple Watch Ultra 2 і ще якісь, в яких новий датчик це стоїть. На даний момент вони повернулися до продажу завдяки апеляційному суду, який зняв заборону до 10 січня. Але не думаю, що це дуже рятує, знову ж таки, Apple, тому що єдине поки що, що вони змогли зробити, це випустити апдейт ПЗ для цих годинників, які начебто має цю проблему виправити. Напевно, вони щось там перестають використовувати якусь частину, яка покрита патентом.
Але питання в тому, що це рішення має прийняти уряд, який зможе це зробити не раніше 12 січня. Тобто все одно мінімум ще раз воно з продажу пропаде. Як це відобразиться на продажах, невідомо, не знаю. Але особисто я не люблю, коли гіганти дуже шкодять малим технологічним компаніям, використовуючи їх патенти, знаючи, що вони, просто накинувши юрбу юристів, зможуть відбитися від них. Тому хотіла, щоб такі порушення були покарані. І гарно, можливо, це буде уроком іншим. А от у кого не дуже з юристами, і хто не може ніяк відбитися від судів, так це Google, який сплатить 5 мільярдів доларів по позову за те, що вони... Позов про те, що вони слідкували за користувачами, які використовували інкогніто мод. Там вони не те, щоб зовсім слідкували, але не забезпечували гідний рівень безпеки. Тобто там third party могли завдяки додатковим кукам відслідковувати дії і в цілому по певним ознакам скласти ваш портрет і замечити вас з вами справжніми. Що я можу сказати? У Google не дуже явно повезло, і дуже цікаво, що суд мав бути в лютому, і цей позов у Alphabet, до якого належить Google, погодилися виплатити до суду, що, напевно, натякає, що вони щось знають. І це ще після того, що протягом останнього місяця вони програли два суди, один проти Epic Games за монополію в сторі, і другий позов, який був проти монополії в їх сторі, що вони створюють там неконкурентну перевагу своєю платіжною системою. Не прикольно, не потужні юристи. Ну, значить, більше можливостей для нових технологічних бізнесів. Intel підтвердила, що інвестує 25 мільярдів доларів у свою інфраструктуру і завод в Ізраїлі після того, як отримала 3,2 мільярди від ізраїльського уряду. Що хочеться сказати? Що, по-перше, Ізраїль зробив красиво. Intel, чи допоможе це йому, не дуже відомо. Вони розбудовують цю інфраструктуру для того, щоб бути більш, ну, коротше, забезпечити свій ланцюжок постачання, більш розподілений зробити. І, напевно, від такого заохочення відмовитись не змогли. Дуже хочеться, щоб Україна теж робила такі заохочення для великих технологічних гігантів. Бо інвестиції 25 мільярдів в інфраструктуру такої компанії створюють просто якусь нереальну кількість додаткових робочих місць і додаткових витрат всередині. Тільки Intel, між іншим, пообіцяв, що буде працювати мінімум, здається, там 10 чи 15 років на території Ізраїлю, і пообіцяв ще від ізраїльських постачальників в шекелях закупити кучу, кучу матеріалів. Давайте в коментах просто зробимо вашу ставку, в якому році, ви думаєте, Україна зможе робити такі заохочення або співвідносні для залучення таких гігантів. Можливо, мілітарних. Чекаю в ваших коментах, бо я вже перед цим провів невеличку аналітику по чатикам. Цифри різні. Не буду казати, щоб не бачити вас.
New York Times подала позов на OpenAI за тренування на їх матеріалах. Якщо хтось не знає, ChatGPT тренували на тексті з усього інтернету, який в відкритому доступі, в тому числі на матеріалах усіх медіа. New York Times, в свою чергу, як компанія, яка заробляє на цьому контенті, хотіла домовитись з OpenAI про те, а як же тут поділитися, як же поділитися цими новими вигодами. І, за їх словами, не змогли. Хоча OpenAI самі кажуть, що їх розмова рухалась достатньо конструктивно, і вони здивовані такому позову. Я зараз приведу цитату, просто яку надає New York Times. Якщо ми і інші новинні організації не зможуть виробляти і захищати незалежну журналістику, то буде вакуум, який жоден комп'ютер або AI не зможе заповнити. З чим я дуже з ними погоджуюсь. Матеріали вони вміють писати красиво. Окрім того, що вони хочуть домовитись за компенсацію грошима, позов також містить вимогу потушити всі інстанси чат-ботів і LLM, які тренувалися на їх матеріалах, <laughs> включаючи ChatGPT. Я думаю, вимога додана туди спеціально, типу, що це вимога сама по собі достатньо нереалістична, і тобто давайте якось домовимося, бо якщо суд це підтвердить, то буде дуже погано. Не знаю, як це буде рухатись далі. Це дуже великий крок, насправді, бо я думаю, що за New York Times послідують і інші медіа, які будуть з усіма гігантами, насправді, які тренуються на цих матеріалах. Будуть і частина захисту з точки зору медіа, і технологічний захист, і правовий захист, і я думаю, що законодавчі органи сюди підключаться. Тобто наступних років 3-5 буде дуже активно вестися боротьба і лобіювання інтересів одних і інших, ті, хто виробляє контент за захист, і ті, хто на цьому контенті виготовляють свої моделі, за лібералізацію цього всього, цієї всієї інформації. Подивимось. Дуже цікаві перегони, напевно, достатньо історичний момент, насправді. Країна болота буде допомагати НАСА з виводом астронавтів на МКС мінімум до кінця 2025 року, повідомляє Engadget. Що це значить? Якщо хтось не знає, НАСА і Роскосмос мають домовленість про кросфлайти, тобто коли на одному рейсі до МКС літають астронавти з різних країн, тобто із Штатів, і з Росії. Велику частину часу до того, як Dragon від SpaceX почав літати в космос, все це робив космічний борт «Союз», розроблений ще в Радянському Союзі, на величезній ракеті, дуже надійній. Вони літали, і це плече домовленостей для Роскосмоса, бо вони де-факто тримали в заручниках все МКС, бо без них не можна ні забрати звідти космонавтів, ні доставити туди. Ця тема – це просто якийсь, вибачте, дупа під полин, бо з усіма цими заявами, шантажами, що Росія відключить свої блоки від МКС, вона не зможе літати, що там і ще тому подібними речами, і їх постійними поломками. Ця домовленість сама по собі Вказує на те, що у нас поки що немає достатньо левереджа домовитись, щоб обійтися без Росії. Це тестова тема про космос. Є ще пара ідей, на які теми можна ще додатково поговорити. Але якщо ви хочете знати, чому не так просто відмовитися від російських космічних кораблів для польоту на МКС, і що взагалі відбувається в космосі, наприклад, то пишіть коментарі. Інші теми будуть в наступних випусках. Там я теж вас про фідбек запитаю.
Курс біткоїну 1 мільйон 604 тисячі 615 гривень, курс етеру 87 тисяч 470 гривень.
На цьому все. Такі новини ми маємо в першому випуску другого сезону DOU новин. Випуск підготував я, Євген Ковалевський. Побачимось з вами за тиждень. Бережіть себе.